Звати мене Колінько Микола Юрйович, я є тренером БВП, треную місці Натішині, керівник школи ВПК Сварог. Займаюся БМВПАКом через те, що це більш стиль притаманний нашому менталітету, більш такий патріотичний напрямок. Плюс він всебічно розвиває молодь, тобто ідеє як фізичний напрямок, як і духовний, як і розумовий. То Вуховує в комплексі повноцінного воєна. Треба наше молоде покоління спасати по великому руху. Тобто не там гнобити, там розказати які непогані, а показати, як можна жити по-іначому, як можна стати кращим, своїм прикладом показати, показати їм шлях життя, щоб вони ставали сильнішими, то справжніми господарями на своїй землі. Що не війна, нам базар війни, базарища, буде, моди. Й Україна плаче дівчина і месте місник... каже. А є де з два майже півроку прожито. І ти за містом вже колоситься, жито, тим житом, весь простір вкрито це наше літо. Над жовтим житом нависає блакитно. Небо просторе всміхається привітно. Це небо бухнатки, хмарами забито, бо це наше літо. І я раптово щось у грудях відчуваю. Лез вгору, на все горло заспіваю там все. Дощ від мене самовито, рясний немов звідра дрібни, як через сито, і грим, не грім, потужно лунко сердито, таке вже наше літо. Там випадково дощ погружиться із вітром, і підуть разом і було Є віз, ташка на гіллі пісню співає, що тішить мій слух, я торіс, що через цілі, що тіло гартують і зміцнюють дух, тиха роса, сім'яся страв, криком перед дружний тупо помніг Я тут знайшов, те, що шукав славу знову І себе переміг, мій царський крес, моя нагорода. Що не впав, за те що не втік, мілий царський хрест, яскрава пригода, що буде трохи в мені ці Саме тілі мої пофарбують у сніг, я завдяки шрамам наділів, пам'ять свою закарбую усіх, друзів своїх, та ворогів, кого любив і кого вбивав, може чогось. Я не зумів, то не сгубив, не програв, не продав свій царський хрест вояна. Хай пород циркає, очима хижими, нехай гарчить, мені не лячно хто вріз корінням, той не зламається, хто має стержень, той не зігнеться любов до матері, найкраща порадниця, любов до вітчизни, ідея серця, лицарський хрест, відзнака для обраних не завжди на грудях. А в діях і звершеннях для тих, що в боях ставали. Не відступитися, від слова скався ново Терти руками, зубами, христи У світі багато брудного і заразного але той, хто хоче, лишається чистим Милий хрест, моя нагорода, за те, що не впав, за те, що не втік, милий хрест, я справ.